I have no idea.
What's better?
Підемо знову Валькірію. Phoenix Gloves. У мене є Valkyria Gloves, вони так само на один. Та, так само плюс один. Water Breathing, прикольно. Slaughter Pigs. <laughs> А, тут ще якийсь ring був. А, не дам.
Uh, do you allow me to hit you once?
No.
Okay.
Що?
А, я вернуся в свою
А, <laughs> я думав, що ти перевіряєш, нас доволі слабо било. А, Фенікс бу... Дай, дай.
You have fucking Valkyrie.
А, а ти в тебе незерит, в мене діамант.
I don't have any
Ммм, окей. А скільки в тебе броні?
Uh, that's
Тебе більше броні.
Трохи.
Почекай, Ярин, не покидай кімнату. Поб'ємось.
Ти хочеш дати
Так.
I, I mean, whoever lives there. Am I right? Like, after this, we're just like this one.
Та.
Fuck.
Взагалі, я, як, як, як лікує Блубері?
Sorry. I think I'm ready.
Так, я ще вогні трошки потушу. I think I'm ready to.
Alright. Uh, three, two, one, go. Yeah.
Це що щось знімає?
Мені це нічого не знімає, а тобі? А, у тебе, у тебе стріли такі тупі. Ти собі, ти собі такі стріли погані видала.
Сенсі.
В, в мене сп'яніння.
Так я тебе б'ю дартом.
Весь цей час.
Та я тебе весь час била дартом.
І мазала.
Я тримала щит, the fuck! Артем, в мене с- диви. В мене стоїть щит на екрані.
<laughs> Не знаю.
How the fuck did you hit me? Like, what the fuck?
Ти в тебе шолому нема, до речі.
Чекай, тут дарти тебе взагалі не били?
Ти, ти в останній раз мене, ти, ти як в кін, якось в кінці по мені таке попала.
Я тебе іншими дартами била. Я тебе спочатку била найпотужнішим. Артем, скільки ти зносить?
Одне серце.
Півтора. Окей.
Чого півтора?
Мені показало, що тебе стало сімнадцять.
Не знаю, мені показало. Ні, я, я, не, зам- я не замітив такого моменту.
А ці реально? They're so fucking weird. А вони б'ють крізь щит, правильно?
Ні.
Ага. Ні, мені показує, що зменшиться тебе. Ладно, всі.
Та блін. А, ну знову мене носить. Чу- Та тобі самі гірше стріляти, коли мене носить.
Чекай, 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 подивись, подивись на себе через екран. Get away. Get away.
Що таке, тебе мало здоров'я чи що? Це взагалі щось зносить?
Ти впав.
Я знаю. Мені цікаво, чи це зносить щось. У мене щось зламалося, по-моєму. Та? Чи ні?
How the fuck you still alive?
<laughs> Та не kill. Stop killing me.
Yeah!
Один- Це називається один-один, до речі.
Yeah! Боже, це не У мене закінчилось.
Це дарта теж. Я просто саме сказати. У мене немає шолому, в тебе чи нема?
Не знаю. Але, але я чув звук поламки.
Може, рукавиці? А, в мене рукавиці зламалися. Окей.
Угу.
Я вдягну.
У тебе валькірії були?
Ні, в мене були залізні, я тепер вдягнула твої.
А у тебе є всі штуки, які стріляють всі, всі типи дартів?
Ні, я, я мінялася між трьома дартами. У мене три дарти, я помінялася між трьома дартами. Я викинула всі дротики, які в мене були, крім золотих.
Чекай. Одна штука може стріляти різні дарти?
Ні. У мене просто були три, три дарти і три типи. У мене три типи дарти і три типи дротиків.
Блубері взагалі нормально регенерує, чи ти не перевіряла?
Був завжди хімія.
Що краще, стейк чи баранина?
Стейк. Let's go.
Зараз арбалет заряджу. Три-два.
Три, два, один. What the fuck?
<laughs> Найс.
Ага. Fuck you.
Ще. Ой.
Так, what the?
А тут я, я свій щит скинув.
What? А.
Я свій щит тут, тут скинув, ти, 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 біг, ти бігла і ти його підібрала. Я, хоча я думав, що ти його бачила на, на підлозі, і ти, ти спеціально по ньому бігла.
Я не бачу. Окей, я бігла для того, щоб зробити скриньку.
А, реально? Хотіла просто смитися?
Завідувала. Тобто, а я вже це роблю, але дуже не випускають.
Полетіло, полетіло вниз.